Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте відео з циклу регулярних щотижневих поповнень мого криптопортфелю. Є окремий плейлист на каналі з усіма відео про мій криптопортфель, кому цікаво, можете переглянути. Перед тим як перейти до змін у моєму криптопортфелі, давайте коротко проаналізуємо поточну ситуацію на крипторинку. До халвінгу залишилося всього сто днів. На сайті Криптобульбашок найбільший приріст за цей тиждень показали такі альткоїни, як I O N, E N S, E H E X та Hex. Індекс страху і жадібності знаходиться на рівні шістдесят чотири. Нещодавно був показник надзвичайної ейфорії одразу після прийняття спотового І Ті Еф. Індикатор альткоін сезону на рівні сімдесят три. Виріс на десять пунктів, це сталося через те, що ефіріум нарешті показав гарний ріст. Все більше інфлюєнсерів прогнозує, що наступним наративом буде екосистема ефіріуму. На діаграмі можете побачити, які з монет зараз показують кращу динаміку, ніж біткоін, а які гіршу. І можливо буде доцільно звернути увагу на ті монети, які поки що програють біткоїну або принаймні не дуже сильно його обіграють. Переходимо до графіка біткоїна. Це був досить напружений волатильний тиждень. Спочатку ми побачили стрімкий ріст майже до сорока дев'яти тисяч після сприйняття спотового І Ті Еф на ейфорії, потім стрімке падіння майже до сорока однієї тисячі. Все ж таки закономірність купляй на слухах і продавай на новинах знову спрацьовує. В результаті ми впали навіть нижче нижньої межі трикутника, який перед тим пробивали. А це не дуже гарний знак. Також йдуть великі заводи біткоїна на біржі, як майнерами, так і китовими гаманцями. Як правило, це свідчить, що ми досягли проміжного піку і може початися невеликий ведмежий період, приблизно до березня-квітня, тобто до халвінгу. Я на цей сценарій відвожу сімдесят відсотків ймовірності і тридцять відсотків ймовірності на те, що ми розвернемося з поточних цін, але стрімкого росту поки що не очікую все одно. І до такого розвитку подій потрібно бути готовим. нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci можна сказати, що ми вже протестили вночі. Це приблизно на сорок одній тисячі. Думаю, протестимо і нуль п'ятий рівень по Fibonacci на тридцять вісім тисяч п'ятсот. Ви повинні мати в запасі такий об'єм стейблкоїнів, щоб потім спокійно відкуповувати просівші альткоїни. Не можна робити ставку тільки на ріст, треба бути готовим і до падіння. Друзі, хочу наголосити, що це тільки мої думки. Ви можете подивитися десятьох різних авторів каналів про крипту, і половина буде говорити за ріст, а половина за падіння. Я можу тільки висловлювати свої думки на основі графіку та показників індикаторів. І на основі цього я роблю певні дії в своєму основному портфелі. Ви ж можете як брати до уваги мою думку, так і ні. З аналізом біткоїна все, давайте перейдемо до таблиці та проаналізуємо, які зміни відбулися з портфелем. Нових монет я на цьому тижні не купував. Змін в портфелі на цьому тижні також небагато. Перша зміна з портфелем: я забрав вкладені кошти з монети Sui і залишив тільки безкоштовні монети. Це було вчора, про що я повідомляв в телеграм-групі. Тому якщо вам цікаво отримати таку інформацію оперативно, приєднуйтеся. Також спеціально для моїх верифікованих рефералів біржі Bybit створена закрита група, де є певні бонуси. Я зацікавлений, щоб мої реферали мали профіт і не розчарувалися в криптовалюті. Якщо ви новачок і вас це зацікавило, зареєструйтесь на біржі Bybit за моїм реферальним посиланням в описі відео та приєднуйтесь до закритої групи. Четверта зміна з портфелем: я на десять доларів докупив монети Atom, Solana та Near. Ці покупки я буду проводити регулярно щотижня в рамках проєкту про стейкінг середовища Ledger Live. Також буду фіксувати їх в таблиці, але вони не входять до щотижневого докупу і детально ці монети аналізувати не буду.
Я буду їх докуповувати за стратегією ді сі ей протягом року. Якщо ще не бачили відео про дану стратегію, раджу обов'язково подивитися, особливо новачкам. Отже, в рамках щотижневого свого докупу я цього разу купував сім монет. Причому деякі з монет купував декілька разів. Купував понеділок та вівторок, коли був пролив альткоїнів перед рішенням по і ті еф. Перша монета Matic. На момент перед докупом в Matic проінвестовано сто тридцять доларів і прибуток по даній монеті становить вісім відсотків. Під термінами просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток, тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Друга монета ем ем те, проінвестовано сто п'ятдесят доларів, прибуток тридцять шість відсотків. Третя монета джі ар ті, проінвестовано сто сорок доларів, прибуток вісімнадцять відсотків. Четверта монета Uni, проінвестовано сто двадцять доларів, прибуток дев'ять відсотків. П'ята монета ікс ел ем, проінвестовано сто десять доларів, прибуток один відсоток. Шоста монета Flow, проінвестовано сто сімдесят доларів, прибуток сім відсотків. І остання монета на сьогодні це вет. Проінвестовано дев'яносто доларів, прибуток двадцять сім відсотків. Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. А зараз давайте коротко розглянемо графіки обраних монет для покупок. Хочу уточнити, всі графіки я аналізую з точки зору інвестора, а не трейдера. Мене мало цікавить, що за торгові паттерни вимальовуються на менших таймфреймах. Головне, щоб монета була в прийнятних цінових діапазонах для її накопичення. Всі основні зони по монетах будуть відмічені на графіках. Отже, перший графік монета Matic. За тиждень ситуація майже не змінилася. Я продовжую накопичувати дану монету. Від попереднього піку монета в просадці на сімдесят один відсоток. Від свого дна дві тисячі двадцять другого року відросла на сто сімдесят два відсотки. Основні зони супротиву знаходяться на дев'яносто сім центах, долар вісімнадцять центів та долар п'ятдесят п'ять центів. Наступний графік монета ем ем те. Нова монета. На цьому тижні нарешті показала гарний ріст і пробила свій супротив на шістдесят п'ять центах. Від свого дна відросла майже на сто сорок два відсотки. Зараз монета на своїх максимумах і супротиву поки що немає. Наступний графік монета джі ар ті. Ціна знизилася на цьому тижні, знаходиться в тривалій зоні накопичення. Від попереднього піку монета в просадці на дев'яносто чотири відсотки, від свого дна відросла на двісті двадцять сім відсотків. Наступний графік монета ікс ел ем. Знаходиться в тривалій зоні накопичення. За тиждень нічого не змінилося по даній монеті. Від попереднього піку в просадці на вісімдесят п'ять відсотків, від свого дна відросла на шістдесят вісім відсотків. Наступний графік монета Uni. Також знаходиться в зоні накопичення. Від попереднього піку зараз монета в просадці на вісімдесят шість відсотків, від свого дна відросла на вісімдесят один відсоток. Якщо наступним наративом буде ефіріум, то монета Uni має гарні шанси на ріст. Наступний графік монета Flow. Монета скоригувалася, від свого дна відросла на сто чотири відсотки. Найближчі зони супротиву знаходяться на долар сім центів і долар сорок два центи. І останній графік на сьогодні монета веб. Після сильного росту зараз ми повернулися до верхньої межі зони накопичення. Від попереднього піку зараз монета в просадці на вісімдесят дев'ять відсотків. Від свого дна відросла на сто дванадцять відсотків.
А зараз давайте перейдемо на біржу Binance і купимо обрані монети. Перша монета буде Matic, купляти будемо по маркету. Друга монета джі ар ті, також беремо по маркету. Третя монета ем ен те, дана монета купувалася на біржі Bybit. Четверта монета ікс ел ем, п'ята монета Flow, шоста монета Uni і остання монета вет. Давайте тепер занесемо всі покупки до Google таблиці. Вносимо суму покупки та ціну відповідної монети. Інвестиція в монету Matic збільшиться до ста п'ятдесяти доларів. Інвестиція в монету ем ен те збільшиться до ста шістдесяти доларів. Інвестиція в монету джі ар ті збільшиться до ста сімдесяти доларів. Інвестиція в монету Uni збільшиться до ста сорока доларів. Інвестиція в монету ікс ел ем збільшиться до ста двадцяти доларів. Інвестиція в монету Flow збільшиться до ста вісімдесяти доларів. І інвестиція в монету вет збільшиться до ста двадцяти доларів. Давайте проаналізуємо мій портфель в сервісі Portfolio Tracker сайту CoinMarketCap. Як бачите, за цей тиждень портфель знаходиться знову в плюсі. Минулого тижня було плюс одинадцять цілих сімдесят чотири сотих відсотка, а зараз плюс сімнадцять цілих вісімдесят дев'ять сотих відсотка. Давайте поглянемо, які монети показали найкращий результат в портфелі за цей тиждень. топ п'ять монет це Sui плюс сорок два відсотки, ем ен те плюс тридцять чотири з половиною відсотки, Arbitrum плюс двадцять одна ціла вісім десятих відсотка, Optimism плюс двадцять один відсоток та Ethereum плюс дев'ятнадцять відсотків. Нарешті Ethereum вийшов з показників найгіршого активу мого портфелю. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфеля через тиждень.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.